Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Ен Ер. У звичайному вагоні на станції Фастів підписують договір про злуку. Здійснились віковічні мрії, за які боролися найкращі сини України. Люди об'єдналися живим ланцюгом від Івано-Франківська до Києва. Міцно тримали ланцюг, бо знали – Україна починається з тебе. І особливо в наші тяжкі часи ми повинні триматися купи, бо разом ми сила.
Рік за роком мина, вже не раз і у нашій державі ми вступали в ланцюг, та не наша вина, що були в ньому ланки іржаві.
Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг, міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг, може, він хоч тепер не порветься.
Не треба сварок нам, незгод і ганьби. З'єднали країну навіки. Ніщо наш не може союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні?
Одна Україна, єдина мати, і кращої країни нам не знайти.
З Днем Соборності, Україно! Щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією, своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, миру та світлу надію.